Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто чинив йому милість. Ісус же сказав йому: Іди і роби так і ти. Розповівши притчу про доброго самарянина, Христос дав вичерпну відповідь на запитання: хто мій ближній? Спаситель показав, що наш ближній не тільки той, хто належить до нашої церкви чи є членом нашої сім'ї, а кожний, хто потребує нашої допомоги, кожен, чия душа поранена та понівечена ворогом людського роду. По суті, це будь-яка людина, народжена на цій грішній землі. У розповіді про милосердного самарянина Ісус зобразив самого себе і свою місію. Сатана обдурив понівечених, пограбував, розтрощив синів і дочок людських, кинувши їх у вир смерті. Але Спаситель, зворушений нашими стражданнями, залишив свою славу і прийшов до нас на допомогу. Ми були при смерті, але Він прийшов нас спасти. Він зцілив наші рани, одягнув нас у одяг своєї праведності, надав нам безпечний притулок, забезпечив нас усім необхідним. І саме найцінніше, велике, що Він зробив для нас, помер заради відкуплення.